Вітень обіцяє бути теплим, а це означає, що примхлива земля незабаром забажає уваги. Дачна пора не примусить чекати на себе. А городникам нарешті випаде така жадана дана можливість долучитися до улюбленої справи. З чого ж почати? Огірочки. Огірочки. Шемельчик, парковочка. Все. Перець синій. Сільдірей, капусту раню, огурці, і помідори. Треба все висаджувати, І ранні помідори, і пізні помідори, і огірочки треба посадити. Це вірно, а почати посадку можна із вирощування розсади. Семена? Ну, в основному сама вирощую, а так на ринки беру. Картоплю сама вирощую, морковку сама вирощую, в смислі робимо насіння, бурячок сам сама роблю. Ну, а так в основному все на ринці. Помідори теж розсаду. Саду. Купляю горошочки такі, то кожного 15-20 корінців, щоб були ранні помідори і огірки особливо». Технологія посадки насіння на розсаду зовсім не складна. Насипаю землю, ложу туди насіння, присипаю, а потом воно стоїть у мене, поливаю і вирощується, потім пересаджуємо, пекіруємо. Та це справа індивідуальна, її протилежні думки. Ми взагалі в ямку бросали. в ямку. Лучше ми помідори особенно. Коли це потепліє, ми все в ямки сажали. А на подоконники грязь там розводити не хоча. Але й город не можна залишати без уваги. Його слід підготувати, щоб він розкрив свої обійми для весняної посадки. Ну, а на нагороді, що на городі? На городі культивується, там пропалується, підготовлюється, это, посадки. Картофель виносять винося на проращування. Картофель. Клубничку поранше можна. Крижок вже пішов і малина. от вже можна пересажувати побист. Можна зараз комком землі, тому що воно укорениться, дощ примочить і пойдеть рости. А морковка зараз посадила, петрушку посадила. Ну, так прибрали все на городі, готуємося. Та перед висадкою не можна забувати про зимових паразитів. Оприскувати, корінчики змочувати, як садовий, що помідорчики, корінчики зим бере я перестиж і макою кожен корінчик. Та на цьому піклування не закінчується. Добрива, основа основ гарного врожаю. Ну, компостну яму держимо, потім покупаємо щось там, це, сілітру та Удобрюємо, звісно, беремо удобрення, самі самі робимо удобрення». Яму викопуємо, туди все модиля, все на світі, і тоді закапуємо, земельку притрушуємо і зверху тією пленкою, і воно тоді перегнівається, і тоді садом дуже добре. Попіл, попіл розсипаємо, в кожну ямочку кидаємо. Ну так сам собі що придумаєш та й робиш. Сад невід'ємна частина дачної ділянки. Олександр, майстер виноградарства і садівництва, дає професійні поради. Обрізку треба зробити в першу чергу. тому що абрикоси починають набухати. Добається обрізка, вигрібається листя, гніль обирається знизу. І обробітка по голому йде карбамідом або 5-процентною. Можна нітрофеном потім обробити, а по голому до розпускання цього. І є ще препарат. Днок жовтий. До вибору саджанців Олександр ставиться відповідально. Радить довіряти лише перевіреним плодовим питомникам. Приклад наводить на персиках. Саджанці там на, на будь-який вкус. Уже персики є до 40 градусів морозу. Да, з Канади персики потім з Польщі дістають. А я рекомендую от, покупати персики такі, ну, жила нашого регіону. І высаживать косточки на постійне место. Из них виростають дічки, эти слабые вимерзають, якщо зими такі, а сильные остаются і потім плодоносять. Через 3-4 роки персик передають процентів 90-ті свои свої схожісти. даже Навіть може краще бути, так же, як і абрикос. А от, допустимо, яблуні, груші, ті нет, то дичка було, тільки треба покупати культурне. Велике значення мають і народні прикмети, адже у природи свої правила гри. Желательно Це вже перевірено, звісно, От у неділю или, или на свята. Не висаджувати, і от, допустимо, навіть прививка, прищепа називається по українськи. Прищепа робиться при ростущій луні. От коли луна, соки йдуть ветер, туди прививаєш, воно лучше прищепається, обрізку. А вже коли ти садиш такі, от що йде в корінь, допустим, картофель, морковка. Та що вона должна, ну, пше під землею, то при луна, коли вже спадає. Не секрет, що городництво тяжка праця, та земля віддячує сторицею. Містяни відкривають таємницю гарного врожаю. Треба і дуже багато, тоді буде урожай хороший. А так, як нічого не робити, то нічого і не виросте. Треба удобряти землю, треба ходити за ним, пушити, постійно поливати. Ну, роботи дуже багато на дачі. Треба з любов'ю садити, з любов'ю ухажувати і все буде добре. з Богу і допомогою все буде добре. Секретів немає, тому що город є город, якщо душу вложиш і готово, все і буде. Чудові поради новомосковці плекають землю, знання передаються з покоління в покоління, та наука не стоїть на місці. Консультація фахівця в такому ділі незамінна. Експерт з огородництва і садівництва Юлія запевняє, що можна починати висаджувати деякі види сім'ян. Халадостойкі культури, такі як петрушка, рідіс, морковь. навіть свіклу ложе можна починати висаджувати. Эти семена хорошо переносят холод. Некоторые сорта даже садят под зиму. Даже если будут заморозки, существует такое, как агроволокно. Это укрывной материал. Мы укрываем землю, и, соответственно, семена не мерзнут, всходы не мерзнут, лучше растут, лучше также солнце, вода, все это проступает. Очень хорошо. Сейчас вносятся удобрения, вот, ну, есть универсальные, типа нитрамофоски, Вносится гипс для разрыхления почвы. Также э, сейчас есть органическое земледелие, то есть, не обязательно вносить химию. Можно вносить биопрепараты для грунтов. У нас есть большой выбор всего этого. Это в частности гидрогели можно применять и М технологии, байкал и так далее. Также сейчас уже люди закупают семенной картофель. Перед посадкой его обрабатывают препаратами. Сейчас много хороших препаратов вот, на основе престижа. Также новые есть биологические препараты, которые в дальнейшем защищают картофель от вредителей, от болезней. То есть мы потом кушаем картофель более чистый, чем мы можем купить на улице. Мы же не знаем, чем его обрабатывают. Поэтому я бы посоветовала выращивать все самому. А хороший матеріал – это залог успеха, удачного урожая. Юлія – спеціаліст з вирощування рослинних культур з великим досвідом. Їй є що розповісти і про вирощування розсади. Сімена на розсаду краще всього висаджувати либо в підготовлений вами ґрунт, продаються у нас універсальні ґрунти, вже готові для посадки, либо в торфяні таблетки, це нова технологія, це висадити семена, Они вырастают в этой таблеточке. Потом, прямо с таблеточкой, вы высаживаете в землю. Соответственно, там все микроэлементы в этой таблетке и вы не повреждаете корень при том, когда высаживаете. Также есть торфяные горшочки. Ну, Принцип тот же. В горшочке, в горшочке ложится земля. Вы высаживаете семена, ставите на подоконник либо на оборудованное место выращиваете, поливаете, обрабатываете, вот, допустим, от болезни, от вредителя, от перерастания. И потом с этим стаканчиком прямо высаживаете в грунт. Для закрытого грунта я бы посоветовала посадить на рассаду семена томатов, капусты, перца и баклажан. Эти культуры уже пора садить на рассаду, чтобы где-то в мае высадить в открытый грунт. Квиты также не частина дачного сезона. Сейчас очень большой выбор цветов на рынке. Я бы посоветовала, если вы хотите качественную рассаду, можно выращивать самому сейчас уже на рассаду высадить петунии. Сейчас существует очень много сортов, как вьющихся, так и прямо стоячих. То есть потом можно высадить балконные ящики, подвесные горшки. Это выращивается сейчас. Лучше, конечно, в торфяных таблеточках. Ну, можно просто на подоконниках, просто в землю. Вот. И остальные семена сейчас Лучше бы, конечно, подождать немножко, когда почва прогреется до оптимальної температури градусов 15 желательно. То есть, як правило, середине апреля, начале мая ми уже починаємо высаживать цветы, семена в открытый грунт. у сфері рослинництва також зазначила, якими добривами найкраще підживлювати рослини. Когда вы висаджуєте, желательно в землю внести удобрення можна прямо в лунки. Это такие как нитрамофоска, либо биологические удобрения. Также сейчас существуют гидрогели, очень хорошая технология новая. Когда вы замачиваете корешки рассады перед посадкой, соответственно, земля будет более увлажненная, более удобренная, меньше вредителей будет. Також Юлія не забула підказати, якого догляду потребує сад оцій порі року. Я б посовітувала в даний момент обов'язково обробити сад, також виноград, саженці. Зараз головніша перша обробка, ось вот, препарати є від вредників, є препарати від болезней. Все це обробляється в даний момент для того, щоб вбити всіх зимніх вредників і щоб не було зараз вот нових весенніх. Стільки примудрощів. Але що ж же приваблює людей до такої кропіткої праці? Що для містян означає власний город? Він мені дає додатковий прибуток додому. Себе находю там, на городі, світами, от фіалочки прикупила росточки. Чим-то треба займатися на пенсії. І для настроєння, і для душі все воно хорошо для того. Як навіщо? Для душі. Та й поміч, а як же ж? Ну ви розумієте, що дочка ж приїхала теж каже, баночку там, то, баночку там, баночку то. Ну, ви ж розумієте, що все ж не накупляється. А ж так і картошечка своя, і капусточка своя, і закрили, і на зиму, там і помідорчики, і огурчики, і томатик, і борщик варим, і перчик, і все все, все є. Ще й ділимося з дітьми. Хватає. І це дуже добре діло. Діло і справді добре, а добрі діла варті того, щоб їх робити. Тим паче, праця на городі це приємні клопоти. Бажаємо усім городникам міста рясних сходів і гарного врожаю.